А як часто ви слідкуєте за своїм автомобілем? Особисто я хоча б раз у місяць перевіряю рівень усіх рідин та на наявність якихось підтікань. Хоч і їздю небагато, але кожного дня. А так як автомобіль не новий, то він потребує уваги. Спочатку з фонариком перевіряємо все на будь-які підтікання. Так як спочатку все починається з потнячка, а закінчується все закипівшим автомобілем. Тепер приступаємо до рідин, перевіряємо рівень антифризу. На щастя, він нікуди не дівається. Закручуємо кришку і дивимося на рівень рідини ГУР. Хоч і автомобіль старенький, а двигун сам по собі прожорливий, за рівень масла можна не хвилюватися. Так як від заміни до заміни я доливаю грам п'ятсот-шістсот, а для цього двигуна це майже нічого. Перевіряємо гальмівну рідину і, судячи по її кольору, бажано було б її замінити. Хоч і є люди, які взагалі її не міняють, а їздять на ній по п'ять-десять років. Заодно скинемо защитну кришку ремня ГРМ та подивимося на сам стан ремня. Хоч і замінювали його п'ять тисяч кілометрів тому. Але я думаю, нікому не секрет, які зараз якісні запчастини. Перевіряємо тиск в колесах і можемо місяць спокійно їздити, нікуди не заглядати. А як часто ви слідкуєте за своїм автомобілем і чи взагалі слідкуєте?